Розпочався перший етап обміну полоненими. Додому повертаються тяжко поранені та військові, яким іще немає 25 років. Серед них оборонці Маріуполя, які провели в неволі понад 3 роки.
Слава Україні!
4 із 4 українські військові збили усі кинжали, які цієї ночі ворог запустив по території України. Про це повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, в ніч проти 9 червня захисники неба знешкодили 479 повітряних цілей із рекордних 499 запущених по Україні.
В цілому маємо дуже ефективний показник роботи Сил оборони.
Небачений досі повітряний бій. Цими вихідними український винищувач F-16 уперше в історії збив російський Су-35 на Курському напрямку. Про це пише німецьке видання «Більд». Ворожий пілот встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат. Журналісти називають це збиття історичним для України. У Польщі переглянуть результати президентських виборів через заповнені з помилками протоколи на дільницях. Далі Верховний суд вирішить, чи визнавати результати волевиявлення дійсними. Розрив між оголошеним переможцем Каролем Навроцьким та його суперником Рафалом Часковським становить трохи більше як 369 тисяч голосів. Масові протести у Каліфорнії. Вони спалахнули через антиміграційні рейди. Аби вгамувати їх, Трамп відрядив до штату 2000 бійців. Місцева влада звинувачує Вашингтон в ескалації і закликає відкликати Нацгвардію. Губернатор Каліфорнії назвав це серйозним порушенням суверенітету штату. Наші вдома. Із російського полону повернулася друга група військовополонених, важко поранених і поранених. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України, Державної спеціальної служби транспорту. Усі вони потребують негайної медичної допомоги. Масований повітряний удар росіян пережила цієї ночі Україна. Цілями окупантів стали Київ, Одеса, Дніпропетровщина, Київщина та Чернігівщина. Жертвами стали 5 людей, двоє загиблих і 9 поранених в Одесі. У Києві ушпиталили 4 людей, згодом одна із потерпілих померла в лікарні. Розкришилася частина стіни Софії Київської. Через російський обстріл упав карниз фасаду легендарного тисячолітнього собору. Про це повідомив міністр культури Точицький. Написав, вдарили у серце нашої ідентичності. Наскільки серйозні руйнування, з'ясовують фахівці. Санкційну відповідь Росії представила Європейська комісія. Це вже 18-й пакет обмежень. Він спрямований на два сектори країни-агресорки – енергетичний та банківський. Зокрема, Брюссель пропонує і довгоочікуваний крок – зниження граничної ціни на російську нафту із нинішніх $60 за барель до 45.
Масштабні навчання рятувальників на Рівненщині відпрацювали навички добровільні пожежні команди. До області з'їхалися понад сотня учасників з різних регіонів та з-за кордону. Відпрацювали, зокрема, рух задимленою смугою перешкод та надання першої медичної допомоги, а також тренували стійкість до стресу.
Ніч обстрілів у Харкові. Росія атакувала місто 17 шахедами. Троє людей загинули, постраждали десятки, і серед них діти. Під ударом були багатоповерхівки, тролейбусне депо та підприємства. Патрульна поліція виклала відео перших хвилин порятунку людей після жахливих нічних ударів по Харкову. Серед пожежі та груди бетонних плит чоловік, до якого намагаються дістатися рятувальники, співає гімн України.
Давайте, давайте, молодці. Ні слава, ні воля. Тримайте, тримайте, тримайте. Все буде добре. Нам, браття українці, усміхнеться доля.
В Україну повернули 1212 тіл. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. В МВС обіцяють у найкоротші терміни провести експертизи для встановлення осіб загиблих. На щиті повернулися полеглі із Курської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. США скоротять бюджет на підтримку Україні, заявив глава Пентагону Піт Гегсет. Отже, у бюджеті наступного року не передбачені 300 мільйонів доларів, які США щороку виділяли на закупівлю зброї для України. Адміністрація Трампа вважає, що передовсім потрібно мирне врегулювання шляхом переговорів. СБУ буде бити ворога там, де він вважає себе недосяжним, заявив генерал-лейтенант Василь Малюк. Він розповів деталі вже легендарної спецоперації «Павутина». Відбувалася вона одночасно у трьох різних часових поясах. Оператори FPV-дронів били точно у паливні баки, двигуни, ракети. Результат – ураження більше ніж третини стратегічної авіації РФ. Ілон Маск дав задню. Мільярдер шкодує про деякі свої висловлювання щодо Дональда Трампа. Визнав, що вони зайшли занадто далеко. Про це він написав у соцмережі X. Трамп поки що на вибачення не відповів. Колишні соратники посварилися у соцмережах через законопроєкт про податкові пільги. Трамп назвав його великим і красивим, а Маск – огидною гидотою. Після того вони кілька днів обмінювалися образами і звинуваченнями.
Ще більше наших повернулося додому. Відбувся черговий етап великого обміну. Із російського полону визволили важко поранених і тяжко хворих захисників. Серед них військові Збройних сил, Державної прикордонної служби, а також Національної гвардії. Це українці, які воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. З-поміж воїнів, які вже їдуть додому, є і захисники Маріуполя, які перебували в полоні понад 3 роки. Частину звільнених досі вважали зниклими безвісти.
Україна понад усе, Валь.
Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас. Я люблю цих людей. Україна! Україна! Україна!
Понад мільйон знищених ворогів до Дня Росії. І це рекордні втрати живої сили окупантів, а саме 1 340 осіб на сьогодні. Понад 1000 вбивць і мародерів українські воїни знищили лише за минулу добу. Водночас ворожі штурми тривають майже по всій лінії фронту. Масований удар шахедами по Харкову. Вночі їх зафіксували більш як десяток. Постраждали 18 людей, пошкоджені будинки й автівки у трьох районах міста.
Спали. Перший раз ударило чуть-чуть, і дим пішов. Сильний дим пішов, а потім, через некоторое время, вот, ударило, вот это сильный удар был. Вот такое вот было дело. И полетели стекла на наши постели.
Как жахнуло, що дом зашатався, дев'ятиэтажний. І ще раз, і все. Я тільки подумав, що думаю, де-то тут рядом.
Нова бавовна на Росії. Українські бійці уразили технопарк «Різоніт» у селищі Зубово Московської області. Це важливий об'єкт військово-промислового комплексу країни-агресорки. Плати, виготовлені на «Різоніті», інтегрують у системи управління польотом, навігації, наведення і передачі даних, зокрема у ракетах, дронах та блоках наведення артилерійських систем. Авіатроща в Індії: розбився літак, на облавку якого перебувало 242 людини. Майже одразу після злету Боїнг 787, який прямував із Ахмедабада у Лондон, подав сигнал СОС і впав у житловому районі. Причини катастрофи з'ясовують, українців на облавку не було. 15-річна школярка запобігла масштабному теракту у центрі Івано-Франківська. Повідомила СБУ, що її вербували росіяни, пропонували за гроші виготовити вибухівку. Співробітники СБУ взяли дівчину під захист і контролювали кожен її крок. Так дізналися, що пристрій мав вибухнути у парку, коли там буде максимальна кількість людей. Залишати школярку живою росіяни теж не збиралися.
Росіяни продовжують спроби вербування неповнолітніх і втягнення їх в терористичні акти, підпали і диверсії. Крім того, на даний момент СБУ фіксує той факт, що вони переключилися на вербування літніх людей, скажімо так, пенсійного віку. Тому що завдяки програмі медіакампанії СБУ «Спали ФСБшника» більше і більше неповнолітніх розуміють, що їх намагаються втягнути в злочини, звертаються на чат-бот «Спали ФСБшника» або безпосередньо до правоохоронців.
Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану. Це найбільша атака з часів Ірано-Іракської війни. Спецоперацію під кодовою назвою «Висхідний лев» провели з метою запобігти розробці ядерної зброї Тегераном. У результаті нападу вже є загиблі серед вищого командування тамтешніх сил. Іран пообіцяв сувору помсту і вже запустив ударні безпілотники та ракети у відповідь. У Харкові завершили пошукову операцію на зруйнованому ворогом підприємстві. Тіло шостого загиблого знайшли під уламками будівлі увечері. Рятувальна операція тривала 6 днів, адже було відомо, що під завалами опинилися люди. Роботи не припинялися, пошуки зниклих тривали цілодобово, але дістати живим нікого не вдалося. Масштабна аварія на магістральному водогоні Одеси. Три чверті містян вже понад добу без води. Люди стоять у чергах біля бюветів та автоцистерн. Наразі без води три райони міста і кілька населених пунктів довкола. Коли відновлять водопостачання, достеменно невідомо. Аварійні бригади працювали всю ніч і обіцяють повернути одеситам воду до 10-ї вечора. Розмінування Херсонщини. В області працюють піротехніки, які за допомогою механізованих машин знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Використання техніки ефективніше та, головне, дозволяє зменшити ризики для людей. Херсонщина зараз одна з найбільш замінованих територій України. Від початку повномасштабного вторгнення рятувальники вилучили та знищили там більше 60 тисяч вибухонебезпечних предметів.